Усім привіт, я вон прийшла до курей. Хочу трошки розказати. Вчора мене вже куриця чорна знесла яйце. І так як вони вже почали нестися, я вже їх подумала, так буду кормити не один раз вранці і один раз ввечері, а буду так кормити пару разів на день. Тобто буду кожного разу давати мало, але буду багато разів на день кормити. Через те, що якщо кури почнуть нестися, то вже це треба. А так все як звичайно буде. Я от прийшла, хожу, дивлюсь, що вони тут роблять. Хочу ще сьогодні їх прибрати. Отакі вони в мене тут всі ходять. Качки ондо. Качки, качки, <clears throat> до речі, не несуться в взимку, вони вже несуться тільки весну і закінчують десь в осені, тому качок я поки що не чіпаю. Вони зараз не мають нестися. Вон, взагалі ніякі качки, ну не знаю, як якісь там інші, але оці точно не несуться зараз.